В ліцеї номер 7 відбулася урочиста, але в той же час до болі щемлива й скорботна подія – відкриття меморіальної дошки захиснику України, старшому лейтенанту Руслану Олеговичу Дашкову, який загинув 23 грудня 2024 року під час виконання бойового завдання на Курщині. Руслан Олегович добровільно 17 березня 2022 року пішов на фронт, щоб захистити свою країну від ворога. Він залишив після себе маленького сина. На жаль, військовому не судилося побачити, як він ростиме. Але його подвиг, його вірність присязі та незламність назавжди залишаться незгасимим прикладом не тільки для власного сина, а й для всіх синів України. Вшанувати пам'ять героя прийшли рідні, близькі, вчителі, представники міської влади. Право відкрити меморіальну дошку було надано матері загиблого захисника. Над подвір'ям повисла особлива тиша, а з дошки на всіх дивилося горде, усміхнене, вічно молоде обличчя Руслана Дашкова.
Сьогодні ми відкриваємо цю меморіальну дошку на його честь, щоб кожен, хто переступить поріг нашого ліцею, пам'ятав: свобода має ціну. Ці дошки розташовані на цій стіні для того, щоб кожен, хто проходить, міг вклонитися і подякувати нашим героям. Висловлюємо щирі співчуття, подяку близьким та рідним.
Вічна пам'ять герою, світла вічна пам'ять всім захисникам і захисницям України і Подільської громади. Доземний вклін родині, матері. Пам'ятаємо кожного, і ніхто ніколи не буде забутий. Слава Україні!
По-особливому трепетними і схвильованими були слова першої вчительки Руслана Дашкова Ольги Поперечної, адже вона, як ніхто інший, знала Руслана з перших його кроків в шкільному житті.
Руслан був хлопцем відкритим, щирим, ввічливим, дуже тактовним, мав безліч друзів і чудові захоплення. Велика рана в серці всієї родини і всіх викладачів нашого ліцею, коли ми дізнались про таку велику втрату. Багато вчителів вклали в нього своє серце, свою доброту. Подвиг нашого Руслана залишиться завжди в наших серцях і в нашій пам'яті.
Вшанували пам'ять героя хвилиною мовчання, під час якої були названі імена всіх випускників ліцею номер 7, котрі поклали своє життя на вівтар свободи і незалежності рідної землі. Пекельно боляче за кожного, хто віддав своє життя за наше серцебиття. Далі всі присутні поклали квіти до пам'ятного знаку. Віднині ця дошка – жива історія, котра нагадуватиме кожному, якою ціною завойовувалась наша свобода. Світла і вічна пам'ять героям. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.